Привет, вы на канале Ира. Сегодня мы играем э, ну, вот такую игру. Включение п'ятнадцять. Та диви яке! Та не можна спокійно. Ладно. Перейдемо в другу ігру. Г- Арена. Арена. Тільки без Г. Та диви яке! Та що ж це інтернету нема? Є включений, ось дивіться, не вірите? Дивіться, зеленим світить, а інтернету чогось нема. Перегрузимо, ладно. Так. Перевантажуємо.